Олександр Хоменко. Уривок з мюзиклу «Ти (Романтика) культурного проєкту «Мур». Спочатку було слово, і слово було Бог. Потім було декілька славетних перемог. Що було жовто-блакитним, у червоне окропилось. Бога відмінили, слово залишилось. Сначала было слово, і слово было Ленін. Ленін затискав народ, як надійний ремінь, тільки пояс або шию, хай кожен обирає. Когось кладуть в вагони, хтось у них сідає. Спочатку було слово, потім був будинок, майже ритуальний за кількістю поминок. Майже ми не зникнули, майже ми живі. Але на суді історії крісла всі пусті. Спочатку було слово, один короткий підпис, байдуже металевий чорнильної ручки відблиск. Потім були люди, що заковані у шкіру, люди, що накази не піддають сумніву. Вони розрізають ніч ножами світла фар і жертиме усіх радянський цей дракар. Спочатку було слово, потім стук у двері, розірвані обійми і знайдені папери. Потім у дракона розігрався апетит, їжа ще смачніша, коли замість блюда щит. Той дракон, він не жує, він заглотить і ковтне. Ми зустрінемось з тобою там, де двадцять тисяч льє. Там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, там ніхто не нападе. Там, де буде Примаченко малювати Семенка, там, де цілі всі будинки і незнищені міста, там, де уряд У Ен Ер святкуватиме сто років, там, де голоду нема і сади замість окопів, там, де сонячний Тичина, там, де друзі всі живі, ми зустрінемось з тобою десь у твоїй голові.